Дан, дивись за мною.
Доброго дня. Чого ви повертаєтесь, шановний? Поверніться, будь ласка, ну якось нечемно спиною стояти.
Що вас цікавить?
Преса, Нововолинський інформаційний портал. Чому від мене відвертаєтесь?
Я не відвертаю.
Ну як, ви тільки що спиною стояли. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що заборонено продавати піротехнічні засоби?
Я собачки, хом'ячки, іграшки.
Ви отут стояли біля піротехнічних засобів.
Не може бути, не може.
Собачки, хомячки ви торгували?
Так, ви щось путаєте.
Добре, постоїмо зараз тут.
Дивіться, тільки, будь ласка, станьте, не заступайте мені.
А хто тут торгує?
Я не знаю, відійшла людина.
Зараз, зараз підійде. Ну, ти питався дозволу знімати туди-сюди.
А?
Ну, дозволу питався знімати той стіл.
Я журналіст, я маю право знімати. Де я захочу і де я це.
Вже ясно?
На Майдан їдьте знімайте, я знімаю.
Да. Ну.
Як ви кажете?
Говорю, на Майдан їдьте знімайте, там є кого знімати.
Та й тут є кого знімати, чого ви так думаєте? Що, тільки на одному майдані є кого знімати?
Та ні, що ви?
Ну.
Все не покажу, то це ходиш знімаєш, ні?
Так, що тут є?
Ну.
Ви без вихідних працюєте?
Так.
А яка то газета?
Нововолинський інформаційний портал.
Угу. Ну все, хватить може вже знімати, ні?
Ну як, ну скільки мені треба, скільки я буду.
Ну почекай. Іди от зніми когось там другого.
От давайте ви мені не будете указувати, що мені знімати.
Собачки, дивіться, які цікаві, бігають.
Да.
Що мені цікаво, то я знімати буду.
Ну.
А ви тут що робите? Чи може ви тут продаєте?
Я стою, друзі, щоб ніхто не брав.
Ніхто не брав?
Да. От такі, щоб ніхто не знімав, не брав.
І не знімав ніхто.
Да.
А чому ви так проти, щоб тут хтось щось знімав?
Ну не хочу. Нащо мені?
А чому ви дивитесь, що ж?
Попадати в пресу, ні?
А?
Нащо мені в пресу попадати?
Не поняв.
Я не понял тут розказувати, що тут стою. Хочу стою, стою. То ще базар, ні?
Ага. І ви не маєте ніякого відношення, ви дивитесь, щоб тут ніхто нічого не крав?
Да.
Тобто ви просто стороння людина.
Да, дивлюся.
От, а що ви там взяли тільки що?
Де все? О!
Ага. І ви мусор знімаєте звідси, да, щоб дерево впало, да?
З дерева впав.
Шановний. Я зрозумів.
А.
Ага, поправляєте все, да, щоб А?
По чому ви поводу прийшли? Ну, по якому ви поводу прийшли? Від кого?
В смислі, я журналіст, Нововолинський інформаційний портал.
Ну, як, журналісти так просто не ходять.
Так може збоку, бо люди
У нас
Да, йди стань збоку, дійсно, ну.
ходять, щоб не толкнули телефон, шкода буде.
на інформаційному порталі є інформація. Цю інформацію розмістила наша нововолинська міліція про те, що в нас в Нововолинську з 13 грудня проводиться рейд.
Ну ясно.
Рейд проти піротехнічних засобів.
Все добре, не кричи, не розказуй.
Не можна продавати піротехнічні засоби на базарі.
Що, ти бачиш, хтось продає?
Ну я бачу, що вони тут лежать, значить вони тут продаються.
А може їх так для вітрини поставили?
Якщо б вони тут не продавалися, то б чому вони тут лежали, як ви вважаєте?
Ну все, да.
А?
І не дивлячись на цю заборону, ви продаєте ці піротехнічні засоби тут.
Ми рекламуємо.
Рекламуєте?
Що в магазині продають такі засоби, ми рекламуємо.
Ви сказали, ви рекламуєте?
Вот манекен пустий.
Манекени стоять?
Да. Хтось не є, ну то глянь.
Шановний, ну майте трошки повагу до людей.
Ну візьми ту камеру і йди зніми, глянь, чи там є якісь піротехнічні засоби.
Ну я бачу, що тут куча якихось петард є. Манекени. А я перепрошую, у вас є якесь посвідчення, не знаю, що ви підприємець, як ви?
Так я ж не продаю, то вам ще раз говорю. Що я маю вам тут пояснити, розказувати, показувати щось. Да.
Ви просто стоїте, да? І рекламуєте.
Просто стою, да. Просто курю.
Ага, і рекламуєте, ви сказали, да?
А, не рекламую.
Ну як? Ну ви ж тільки що сказали, що це реклама.
Та ви все, хорош мені тут розказувати, що там, це і як там.
Ну, так ви тут рекламуєте чи не рекламуєте? Я так і не зрозумів.
Я не хочу з тобою говорити взагалі.
Чому?
Ну не хочу, я там не знаю, що ти за один.
Я Нововолинський інформаційний портал, моє прізвище.
Ну, да.
Ім'я Володимир, мене звати.
Ну добре.
А як вас звати?
Правда? Ти пив собі і ходиш, варіата клеїш, ні?
Все. Ну як вас звати? Ви можете представитись?
Я не хочу з вами знайомитися взагалі.
Джамшут? Так, поки виключаємо.